Сьогодні двадцяте лютого, вівторок. На початку помолись до Отця Небесного, аби Він дарував тобі здатність бути спроможним до слухання та розуміння Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і питають Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла і жінка. При воскресінні вони як воскреснуть, кого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм: Чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть. Хіба ви не читали в книзі Мойсея місця про кущ, як Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тому ви вельми помиляєтесь.
Цього тижня ти чуєш кілька євангельських історій, що частково є подібними між собою. Вони розповідають про книжників та фарисеїв, що намагаються перехитрити Ісуса, зловити Його на неправді. У сьогоднішньому ж слові головними є садукеї. Багаті особи, котрі займали найвищі священичі посади. Їхня особливість полягала в тому, що вони приймали тільки перші п'ять книг Біблії і відкидали авторитет всіх інших книг. Зокрема, не вірили у Воскресіння. Ісус не підпорядковується їхнім маніпуляціям і чітко говорить про помилку. Які думки чи почуття в тобі виникають, коли чуєш цей уривок? Слово із сьогоднішнього читання є справді доброю звісткою. Ісус не просто говорить про воскресіння мертвих, але робить акцент на тому, що головне. Зверни увагу на такі слова Христа. Він – Бог не мертвих, а живих. А що для тебе означає бути живим? Чи йдеться лише про щось фізичне, чи більше?
Христос неодноразово пропонує людям шукати Царства Божого і правди, шукати самого Бога. Причому не в майбутньому, а тут і зараз. Коли слухатимеш уривок знову, спробуй ще раз зосередитися на тому, що є головним. Як відповідає Ісус садукеям.
В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і питають Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла і жінка. При воскресінні вони як воскреснуть, кого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм: Чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть. Хіба ви не читали в книзі Мойсея місця про кущ, як Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тому ви вельми помиляєтесь.
На завершення подякуй Господові за Його Слово до тебе сьогодні. Проси доброго Бога, аби дав тобі сили жити згідно Його заповідей, щоб відчувати себе по-справжньому живим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.